Бажаєте оптимізувати час ведення обліку та автоматизувати процеси? Перейдемо в налаштування та відкриємо автоправила, створимо нове та введемо його назву. Спочатку оберемо, для якого типу операцій бажаємо налаштувати умову, а далі вам потрібно визначити слово чи фразу, яка повторюється в усіх типових операціях, наприклад, оплата за товар. Тож, якщо коментар містить фразу «оплата за товар», то автоматично до цієї операції додасться і далі обираємо потрібну сутність – категорію, контрагента, тег, проект. Можна відразу додати кілька сутностей, наприклад, категорії продажі з сайту, контрагент роздрібний, проект онлайн та тег повна оплата. Якщо ви маєте різні варіанти коментарів, що підходять під цю умову, то додавайте їх, обираючи та чи або. Тепер перевіримо це правило в ділі. Завантажуємо виписку та насолоджуємось автоматичним рознесенням операцій й інформативними звітами. І наостанок кілька моментів, які треба знати. Створювати автоправила можуть користувачі тільки з системними посадами. Автоправила розповсюджуються на всі операції, хто б ці операції не створив чи завантажив. Що правило спрацювало, можна побачити в історії дій. Правила приміняються по ієрархії, тобто правило, що стоїть перше в налаштуваннях, буде спрацьовувати першим і так далі. Приміняється тільки для нових операцій. Зміни в правилах не змінюють вже рознесені операції. Також автоправила можна видаляти чи зупиняти.